Просто уявіть собі, ви гуляєте по вулиці, відпочиваєте, їсте, п'єте, срете і в цей прекрасний момент отримуєте гроші за нічого не робіння. Знаєте, роки два назад я б сказав, що це піздеж чистої води, але після виходу даної гри по заробітку моє уявлення перевернулося з ніг на голову. І так, всім привіт, на зв'язку знову з вами я Голдега, і як ви вже могли зрозуміти, сьогоднішній спосіб заробітку буде пов'язаний з грою. Як на ній заробити, скільки на ній можна заробити, за який час я зможу це заробити, чи виведуть мені взагалі гроші і тому подібне, ви зможете дізнатися в цьому відео, тому не перематуйте його і дивіться його до кінця. І так, після того, як ви скачаєте цю гру за посиланням в описі, у вас відкриється ось такий інтерфейс. Як ви можете побачити, я наразі граю не з телефона, бо у мене просто-напросто нема андроїда, а показати все-таки хочеться, тому я граю з емулятора. Але в принципі, знаєте, що ви в це можете грати просто на телефоні. Ну, це гра предназначена для телефонів, а не для емулятора. На емуляторі в неї грати, ну, не дуже удобно, але я все-таки покажу. І так, на перший погляд може здатися, що це, ну, складний, муторний інтерфейс, але насправді все дуже легко, і давайте я вам поступово буду розказувати, за що яка кнопка відповідає, як тут заробляти і так далі. Першим чином нам потрібно натиснути на ось цю кнопку Games, потім натиснути на цю кнопку Tools. Після того ви можете побачити, що у нас відкривається ось таке меню з кодом. Ми тут вписуємо Goldega, натискаєте кнопку Save, і на ваш баланс начисляється один мільйон монет. один мільйон монет — це приблизно щось еквівалентно п'ятдесяти центам, адже, як ви можете побачити, за вісім мільйонів нам дається сто п'ятдесят дві гривні, що прирівнюється чотирьом доларам. І якщо там позаніматися в голові математикою, то можна так рішити, що один мільйон — це десь п'ятдесят центів. І так, виходимо звідси і тепер приступаємо до гри. Як ви можете побачити, в нас є ось такі монстри, яких ми маємо вбивати. Вбивати їх можна просто звичайними кліками. Ось отак от на них натискаємо, і за кожен клік, е, в нього віднімається якесь Х П. І при цьому всьому начисляється якась монета. Тобто, як ви можете побачити, зараз ми отримаємо по нуль п'ять монет за один клік. Таким чином ми вбиваємо таких монстрів і збираємо монети. Е, після того, як ми монстра вбиваємо, у нас викатується новий, і так просто по кругу ми мочимо цих монстрів. Також, скоріш за все, е, дуже кмітливі змогли побачити, що окрім того, що я, наприклад, ось так натискаю і наносу якийсь урон, е, ще б'є ось цей меч. Цей меч, скажімо так, це повний пасив. Він просто, то реально ось мої руки, він просто сам наносить якийсь конкретний урон цим персонажам і, так скажемо, допомагає нам їх вбивати. Ось цей меч наносить по нуль вісімдесят вісім Х П, е, цим персонажам, що я вважаю досить непогано. Трохи пізніше розкажу, як можна модернізувати, робити, щоб цей меч наносив трохи більше урону, якісь інші, можливо, предмети. Це все ви зможете побачити трохи пізніше, давайте зараз про інше. І так, з цими кнопками ми, в принципі, розібрались, з цим мечем ми розібрались. Е, також ви можете побачити, що в нас тут знизу є бустери. Якщо ми натискаємо на перший бустер, він додає нам по дві монети за один клік на цілу хвилину. Тобто давайте зараз натиснемо, подивимося коротеньку рекламу, і я вам продемонструю, як це працює.
І так, ми вже подивилися рекламу, і як можете побачити, на цілу хвилину нам дається ось такий бустер. І ми отримаємо по дві з половиною монети за один клік. І просто таким чином заробляємо реально дуже швидко і реально дуже багато. Також у нас є ще другий бустер. Він дає ікс два до оцієї кількості. Тобто зараз ми отримаємо дві з половиною на цілу хвилину. Якщо ми подивимося ще цей, давайте його також подивимося. Ось ми вже подивилися рекламу, останні секунди, закриваємо. І як ви можете побачити, наші два бустера сумуються. І зараз ми будемо отримувати десь по п'ять монет. Так, рівно по п'ять монет ми отримаємо. І таким чином просто дуже швидко і дуже багато заробляємо. Ось ми подивилися рекламу, і як можете побачити, в нас тут висплило віконце, і ми просто будемо отримувати, я не знаю, до кінця життя цієї гри, скажу так, до кінця вашого життя, мого життя, всіх <laughs> цього всього, дай Боже прожити вам сто літ, ми будемо отримувати по нуль п'ять монет кожну секунду. І знаєте, що саме цікаве, що якщо ми, наприклад, подивимося п'ятдесят реклам за цим бустером, то ми зможемо отримувати там навіть по п'ятдесят, по двадцять п'ять монет в секунду. Тобто кожен перегляд цієї реклами сумується і додається по нуль п'ять ось сюди. І я вам рекомендую перед тим, як взагалі починати грати в цю гру, просто подивитися багато ось цих реклам і потім вже з цим щось робити. Я думаю, з цим вже розібрались, давайте тепер далі. Якщо ми натиснемо на ось цю фіолетову кнопку, ми зможемо побачити, що тут в нас є е, рівні монстрів. Тут є Friendly, Easy, Medium, Hard, Boss, Legendary, Legendary, назвати як хочете. Наприклад, ми зараз на самому такому, скажімо, безобідному, але і на самому неприбутковому, адже ХП у цих монстрів мало, тому і отримаємо ми всього по нуль чотири за клік. Наприклад, якщо взяти вже другий, третій, четвертий рівень, то ми можемо побачити, що тут за клік ми будемо отримувати нуль сімдесят п'ять, один тридцять п'ять, цілих дві вже монети за один клік. Але прикол в тому, що ці монстри, вони не такі безобідні, як на режимі Friendly. У цих монстрів більше ХП, у цих монстрів є своя броня, і також вони можуть нас бити, а може навіть і вбивати. Давайте я вам зараз покажу. Активуємо, давайте, я не знаю, наприклад, цього Easy. Активували його, вбиваємо ось цього попереднього монстра, аби активувався другий рівень. Ми вбили того бика, як ви можете побачити, в нас зараз висипався волк. В нього значно більше ХП, майже в два рази. І плюс до всього того, як ви можете побачити, від нього летить ось така синя штучка, точно так же, як і від нас красна. І у нас тут є ось таке меню, у нас є там броня, просто наше життя і є мана. В цьому і полягає складність таких рівнів, адже вбити цього монстра не так уже легко, а в деяких випадках навіть він зможе нас вбивати. Так, давайте його по-бистрому так затулим.
Ось, як ви можете побачити, ми його майже вбили. Натискаємо, натискаємо, натискаємо і просто вбиваємо його. Наші Х П, вони не регенеруються, вони регенеруються автоматично, тобто там кожну якусь секунду, а ось броня, вона повністю восстанавлюється. Що станеться в тому випадку, якщо нас вб'є цей монстр? Якщо він нас вбиває, нас закидає в блок, тобто в заморозку на одну хвилину. Там нам потрібно буде або почекати цілу хвилину, або подивитися коротеньку рекламу на десять секунд, і нас просто, скажімо так, вертають до життя. З цим ми також розібрались, давайте тепер далі. Тут в нас є кнопка «Магазин». Тут ми можемо купити усілякі приколи за реальні гроші, е, аби аби заробляти в цьому додатку швидше, але нас це поки не досить цікавить. Ми натискаємо ось цю останню кнопку, і тут ми можемо побачити, що в нас є кейси. Що з цих кейсів ми можемо отримувати? Ми зможемо отримати ось цей інструмент. Зараз він наносить по нуль вісімдесят вісім. Наприклад, якщо ми будемо відкривати ті кейси, то в нас є шанс вибити якийсь годний предмет звідти, який буде наносити Х П більше, аніж цей. Наразі в мене є один ключик. Ключики випадають, коли ми вибиваємо монстрів, вони випадають рандомно, там може випадати за кожного монстра, може випадати кожних три монстра, може випадати кожних чотири, тобто там повний рандом. Кейси є Common, Uncommon, Rare, Mythical, Legendary, Immortal, тобто рідкість кейсів, і, і всі ці кейси можна відкривати різними ключами. В залежності від цього рівня ми будемо отримувати різний ключ. Тобто, якщо ми будемо вбивати мобів на Legendary, то ми і будемо отримувати ключі від Legendary. Ну, я думаю, ви зрозуміли. Наразі в мене є тільки один ключик від Common. Давайте його відкриємо, що ли. От, натискаємо кнопку Open Chest. І нам випаде якийсь топор. О, як можете побачити, нам випав, випав топор Old Battle Axe, і він наносить по один вісімдесят шість. Якщо я не помиляюсь, давайте так вже перепровіримо, то він наносить нуль вісімдесят вісім, тобто цей топор реально набагато крутіший. Аби його поставити, ми маємо натиснути ось цю кнопку Inventory, е, натискаємо на цей топор, натискаємо Pick Up, все. І тепер цьому монстру наноситься в два рази більше цього урону. Ну, скажімо так, пасивного. Щодо автоклікера, чи можна взагалі просто встановити автоклікер на телефон, поставити ось сюди точечку і щоб воно автоматично натискало. Якщо перейти в телеграм-канал цього розробника, подивитися саме перший пост, то ми можемо побачити, що нам заборонені будь-які клікери, фарм монет без активності, якісь П О і так далі. Ну, тобто автоклікер дефолтний поставити ми просто так не зможемо. Точніше, зможемо, але потім, після того, як нам будуть виводити гроші, це все перевіряється і, ну, вивод просто відхилять. І я думаю, що вам це не треба. Замість тих сторонніх клікерів розробник дає можливість придбати цей автоклікер саме в цьому додатку. Він коштує сім з половиною доларів, так, це немало, але погодьтесь, що якщо його придбати, просто встановити, ну, якби заробіток тут буде реально повністю пасивний, і все, що вам потрібно буде робити, так це іноді переглядати рекламу там або ще щось. Також в цій грі є додатковий спосіб заробітку на зйомках відео. Ви можете зняти відео в TikTok, ви можете зняти відео в YouTube Shorts, в Instagram Reels і за це отримати реальні гроші.
Ось як ви можете побачити, тут написано, що нам треба ознайомитися з грою, механікою грою, геймплеєм. В відео вам треба показати, як знайти цю гру в Google Play або в App Store. Ну і також в опис треба вставити ось ці чотири тега. Ви зняли відео, вигрузили його, вставляєте ссылку на ваше відео, натискаєте Send Video, і після цього за кожну публікацію, тобто за кожне таке відео, ви зможете отримати по мільйону монет, а це п'ятдесят центів. Як по мені, то це халява. В цілому, все, що сам знав про цю гру, я вам вже розказав. Давайте тепер до самого цікавого, а саме я спробую заробити в цій грі. Я не знаю, скільки часу в мене уйде на заробляння мінімальної суми тут, але як тільки я її зароблю, я відразу включуся.
A few moments later.
І так, любі друзі, всім знову величезний привіт. Як ви можете побачити, на моєму балансі вже є мінімальна сума для виводу. Мінімальна сума для виводу тут вісім мільйонів монет, це сто п'ятдесят шість гривень, тобто чотири долари. Так, аби вам не збрехати, кажу чесно, в цю гру я грав плюс-мінус два дні. Кожен з цих днів сумарно я грав плюс-мінус по чотири години. Тобто завдяки божій арифметиці ми можемо зрозуміти, що в цю гру я грав плюс-мінус вісім годин. За вісім годин мені вдалося заробити чотири долари. Так, це небагато, але і немало. Зараз розкажу чому. Як ви можете побачити, я прямо зараз сижу і взагалі не клацаю по цим монстрам. Але протягом всього часу, який я зараз знімаю, в мене поповнюється баланс. Пам'ятаєте, я розказував, що якщо ми будемо дивитися рекламу по ось цьому бустеру, то ми потроху будемо збільшувати свій пасивний дохід. І як ви можете побачити, в даний момент мені просто ні за що, ось мої руки, я нічого не клацаю, просто ні за що мені кожну секунду приходить по сімдесят п'ять монет. Тож виходить так, що більшість часу з цих восьми годин я не грав в цю гру, я просто залишав комп'ютер, йшов там по справам або дивився якийсь відосик і періодично дивився рекламу, яка вискакує в цій грі. Ну, тобто ви маєте подивитися рекламу і тільки тоді продовжується процес гри. Ось таку обов'язкову рекламу я дивився, ну і звісно, аби пришвидшити весь цей процес, я дійсно грав в гру. Як ви можете побачити, в мене тут є дуже крутий меч, в мене тут є щити, в мене тут є кольца, в мене тут є усіляка броня. Ви можете подивитись просто, скільки в мене ключів, і ви зрозумієте, скільки мобів я вбив. Так, в принципі, ігрушка прикольна, пасивний дохід є, тобто прям грати постійно вам не обов'язково, гроші капають самі по собі. Але всі тут ми зібралися не для того, щоб просто грати в ігри, а щоб на цьому заробляти. Тому давайте будемо пробувати вивести наші гроші. Натискаємо на ось цю кнопку Gems, і дивіться, тут в нас е, є такий варіант. Ми натискаємо кнопку Receive, і тут в нас випливає метод оплати. Ми можемо вивести гроші на PayPal, на Payeer, на Pix, на Binance, можемо вивести на Bybit, можемо вивести оце на портмоне, я не знаю, що це таке, і можемо вивести на Приватбанк або Монобанк. Чесно, гроші на карті я зовсім не зберігаю, тому я буду виводити на PayPal в долари. Натискаємо PayPal. В цьому полі вводимо реквізити, якщо ви будете виводити на картку, тут ви будете вводити номер своєї картки, ну а я вивожу на PayPal, тому ввожу почту. Після того, як ми ввели всі дані, натискаємо кнопку Save, і в нас зберігаються наші платіжні реквізити. Далі ми натискаємо кнопку Receive, і ми можемо побачити, що нам кажуть, що гроші прийдуть протягом двох чотирнадцяти днів. Ми натискаємо ОК, і в принципі на цьому все. Тепер давайте будемо чекати наші гроші, і як тільки вони мені прийдуть, я відразу вам все покажу. Ну що, друзяки, не пройшло і півроку, а вивід вже прийшов. Виходить так, що вивід я робив вчора ввечері, коли відзнімав для вас другу частину цього відеоролика. Вчора плюс-мінус о десятій одинадцятій вечора я зробив вивід, і зараз у нас дев'ятнадцяте число, на годиннику в нас двадцять один п'ятдесят два. Ну і гроші успішно поступили на баланс. Відразу вибачаюся за те, що я не зможу дати якийсь конкретний пруф, типу, як я знімаю телефон, як я знімаю свій PayPal. Основна проблема в тому, що у мене просто один телефон, він використовується, в принципі, як камера, ну і PayPal на нього також установлений. Тому підтвердити вивід зможу десь отут скріншотом. Дякую, що подивились даний відеоролик до кінця. Прожимайте лайкосик, підписуйтесь на канал, не забувайте про дзвіночок, аби не пропускати нових відеороликів. І всім до нових зустрічей. Bye-bye!